Мешканці соцмістечка відстоюють на місці яру в районі будинку номер 367 створення зеленої зони. Вже не вперше на цьому ласому шматочку пропонують різні варіанти забудови. Проте бориспільці у своєму рішенні одностайні. Ніяких багатоповерхівок на цьому місці бути не може. Під час однієї із сесій міської ради депутат цього округу Ігор Євтушенко запропонував внести частину території яру до переліку зон озеленення у місті з подальшим облаштуванням парку. Депутати підтримали цю ініціативу. Проте вже 21 січня мешканців соцмістечка запросили на громадські слухання. Забудовник вчергове спробував порозумітися.
Есть у нас еще юридическая сторона. Этот земельный участок арендует организация «Пентапак», платят аренду и, естественно, как любой застройщик, хочет застроить этот участок, но, к сожалению, пока компромиссного решения не найдено. До этого было желание застройщика построить 500-квартирный дом. То есть на сегодня аппетиты как бы уменьшились, они хотят 4 подъезда и с последующей организацией парка.
На цій земельній ділянці планується будівництво багатоквартирних житлових будинків, збудовано прибудованими нежитловими приміщеннями соціально-побутового призначення з підземним паркінгом, доступне житло другої категорії з індивідуальним поквартирним опаленням.
На першому поверсі будуть розташовані приміщення соціально-побутового призначення. Це може бути аптека, це може бути приміщення короткотривалого перебування дітей, міні-маркет побутових і продовольчих товарів, відділення зв'язку, салон краси, все, що буде необхідно для вас в вашому містечку.
Тише, тише.
Також буде розташовано сквер з спортивною площадкою та місцями відпочинку.
Також забудовники обіцяють на прибудинковій території облаштувати майданчики для дітей, відпочинку дорослих, спортивний та господарські майданчики для вигулу собак та парковки. Площа цієї ділянки майже 2,5 гектара.
На сегодняшний день по этому проекту, который мы собираемся построить, пятно застройки остается приблизительно гектар, а все остальное, парковая зона и места отдыха жильцов составляют 1,4 гектара. То есть по нормам ДБН мы просто не могли уже больше ничего ставить для того, чтобы было красиво и понятно, и какой-то была концепция и развитие этого участка. Значит, при строительстве этого комплекса не будут загромождаться те коммуникации, которые существуют, потому что мы знаем, соцместечки, они довольно не хороши и очень малообъемные. Потому и придется их увеличивать, мы их будем увеличивать, ремонтировать и делать новые.
Современные, для того, чтобы те дома, которые уже есть, не имели проблемы из-за того, что мы построились, и у кого-то есть вопросы с оттоком нечистот, с подачей воды, подачей газа. То есть все коммуникации будут благоустраиваться и заменяться, делаться новыми.
Окрім того, мешканці двоповерхівок навколо мають можливість переселитися у квартиру в новій багатоповерхівці.
Мы предполагаем, поймите правильно, у нас нету стопроцентной уверенности, что так будет. Но мы готовы рассматривать, разговаривать с жильцами, подписывать договора о том, что с двухэтажных домов будут жильцы переселяться с коэффициентом 1,3, то есть если у человека была квартира 50 квадратов, он по закону может получить не менее 65 квадратную квартиру, благоустроенную, новую, с обоями, то есть люди взяли, перенесли свои вещи в новый дом, при этом мы эту квартиру получаем себе. Мы вам даем новую, старую квартиру оставляем себе.
Мешканці звертають увагу на потребі будівництва нового дитячого садочка в цьому мікрорайоні. Забудовники ж запевняють, що в них все передбачено. Щоправда, законодавство не дозволяє розміщати дитсадки у житлових приміщеннях, тому це називають приміщення короткотривалого перебування дітей.
Но в этом году есть изменения в законодательство, которые уже позволят, например, на первом этаже вот этой маленькой пятиэтажной пристроечки сделать детский садик. Ну, это нормально, с красивыми, нормальными группами и так далее. То есть, ну, мы рассчитываем, что это так будет. Вернее, мы построим. Если кто-то захочет сделать частный садик или город возьмет на себя сделать державний садочок, да, не питання, то есть це розглядається.
Містяни ставили свої наболілі запитання.
Нам построїте нову комунікацію. Ви нам построїте нову каналізацію. Ви нам построїте, мабуть, що треба буде строїти, тому що наша ця подстанція електро не потягне.
Так, вірно.
Так, поставите, да? Скажіть, будь ласка, а куди будуть відходи зливатися? А куди будуть вивозити мусор?
Коли
А скажіть, будь ласка, а оці всі, що будуть гаражі і люди будуть мати машини, скажіть, будь ласка, а як вони будуть виїжджати, коли там уже зараз пробки? Коли вже зараз 317 автобус об'їжджає пробки через наш воєнний городок. А там, кстати, доріг немає, це не траси, це під'їзні дороги. І там навіть знак стоїть, що це жила зона. Значить, в жилій зоні хазяїн пішохід, а не машина.
Як це ви думаєте? Це одне.
Значить,
А ще одне. Скажіть мені, будь ласка, ви на акустику провіряли оце все? Ви знаєте, що ось зараз построїли у нас дом? Ви знаєте, як зараз самольоти, ми поставили вікна пластикові з трьома шибками. Увеличився шум в два рази. А знаєте чому? А тому, що коли злітає, відбивається від цього і йде все нам шум. А коли цього вдома не було, воно все уходило. А ви ставите он яку ще заслон. Раз. Друге. А скажіть, будь ласка, це все на картинці, воно дуже далеко, красиво. Якщо в масштабу вимірять, там цього не буде.
воно іменно в масштабі зроблено.
І ні, вибачте, не вийде. Як ви хочете, не вийде. Це картинка, фотографія з якогось макета.
Ні, воно зроблено в масштабі. Вибачте, але воно зроблено в масштабі. Нам ніхто не погодить проект без того, щоб погодити з електроенергією, тобто збільшити, відповідно, поставити трансформатор. Відповідно, глісада взльоту самольотів не дозволяє ставити будинки вище 12 етажів. Ми будуємо 9 етажів. Тобто це вже погоджується все. Що погоджується з каналізацією? Нас зобов'язують будувати нову КНС. Нову. Для того, щоб були виходи нечистот. Що касається доріг, відповідно, коли готується проект, він так само согласовується з бувшими ДАІ. Да? Там вони кажуть: хлопці, значить, треба зробити так, цей світофор перенести звідси сюди. Тобто я не можу на ці всі питання відповісти, тому що я не ДАІ. Але весь проект не починається будівництво, не копається ні одна ямка без того, щоб не був проект погоджений зі всіма службами і зі всіма вимогами. Якщо в соцгородок не вливати нові інвестиції, ну, як будь-який організм, це буде тільки тяжче для соцгородка. Тим паче, є другий план розвитку цієї ділянки. Це знесення двохповерхових будинків і, опять-таки, будівництво на їхньому місці іншого гарного житла. От, інфраструктури, дитячих садочків, відрахування на школи, на дітей, на пенсійні фонди, на медицину і так далі.
Я лично не верю ни единому слову этого инвестора. Я не верю, что будут поменены коммуникации.
И мы не верим.
Я не верю, что будет что-то изменено с электроснабжением. Это ложь. То, что все сейчас делается за деньги, и купить можно любой участок и любой проект, это не секрет. Поэтому я и задал вопрос, кому конкретно откат пойдет в карман. И мы пришли сказать, что не дергайтесь. Если вы понимаете только силовой сценарий, не понуждайте нас к этому. На обстановка в стране и без того накаленная. Не понуждайте к этому.
Ілля Луців запевнив громаду, що депутати цього округу підтримують будь-яке рішення мешканців.
Як ви приймете рішення, так і буде. Є певні проблеми законодавчі, які? Перше, на рішення міської ради там будуть подавати в суд, це однозначно. Щоб там не було зеленої зони. Це однозначно, це ви маєте зрозуміти. Можливо, по суду вони і виграють. Ну, по суду вони виграють. Я вже казав, тітушок пришлють, ми теж приїдемо, там потасовочки туди-сюди, хтось попаде в реанімацію, але думаю, зелену зону ми там відвоюємо. Не хотілося б, чесно говоря, так, ну, але це від вас залежить, як ви захочете. Моя думка, це моя особиста думка, я ні на що якби на вас не хочу давити, але будинки ваші, ви розумієте, стан не зовсім хороший і, напевно, переселятись було б добре. Але в мене тоді питання, бо я, як от сказав мужчина, я теж їм не вірю. Я їм не вірю в те, що там буде от стільки зеленої зони і такий тільки кусочок будинка. Я їм не вірю, що вони десь кудись відселять. Через то в мене питання до забудовника. У вас вже є готові будинки десь? Ви вже будували щось десь?
За останні 3 роки біля 47 будинків здано.
Супер. В тих 47 будинків з коефіцієнтом не 1 до 3, а з коефіцієнтом 1 до 2. У вас є вільні приміщення? Давайте розглянемо такий варіант. Якщо у них є будинки, 47 будинків, це велика компанія, давайте хай вони вам уже квартири дають, ви спокійно туди переїжджаєте і хай роблять, що хочуть.
З голими стінами? З голими стінами?
То чому ні? Є величезна проблема з каналізацією. То, що вони зроблять нові труби, це бомба. Але то, що у нас немає куди з тих труб стікати воді, оце повний атас.
Мешканці соцмістечка забажали почути думку депутата обласної ради Валерія Ксьонзенка.
Позиция по этому участку следующая. Смотрите. Есть предприятие «Пентапак». Ну вот оно попало в такую ситуацию. В 2006 году им выделили участок под строительство. Не могут построить. Вы не согласны? Я что мэру сказал? Давайте все по закону поступать. Предприятие платило. Есть тоже по закону, как арендатор он защищен, и нельзя ущемлять его права. Дайте в другом месте. Вопросов нет. Абсолютно никаких. Послушайте дальше. Давайте рассматривать этот вопрос. Начали рассматривать вопрос, где можно дальше. Вот есть там, когда-то была площадка напротив Золотого берега и Реал Инвеста. Да ради бога, давайте мы перейдем и не будем трогать эту площадку вообще. И по этому вопросу собрались у мэра совещание, и на этом совещании этот вопрос и обсуждался. Вот здесь вообще не заходить на стройку, вообще не заходить, потому что эта ругань никому не нужна, в том числе и мне она не нужна. Но надо защитить. Что предлагается? Предложили следующую ситуацию во время совещания. А может быть, вот тут можно с краю, вы можете, как компания строительная им предложили, что-то нарисовать, то, чтобы жителям понравилось. И здесь будет парковая зона, здесь она ровная площадка. На самом деле никто не равнять не будет. Она на самом деле, как вы сказали, вот рельеф, ландшафт, такая она остается. Если люди согласятся строить, нет, мы дальше обсуждаем вопрос вот напротив Чтобы Пентапаку дали замену. Вот и все моя позиция. Вот это моя позиция. Не хотите, не надо начинать этого и строить.
Мешканці нарікають, про дані громадські слухання забудовник попередив незавчасно. Дехто дізнався про них в день проведення. Окрім того, листівки запрошення розклеїли не по всіх будинках. Тому на слухання прийшла лише маленька частина мешканців соцмістечка.
Предлагаю вот это вот собрание, которое у нас сейчас, считать неправомочным принимать решение. Мы примем решение, вывесите объявление, и пусть весь военный городок сюда соберется и скажет, что он об этом думает. Вот тогда это будут настоящие громадские слухания. Понятно вам?
Підсумував громадські слухання депутат округу Ігор Євтушенко.
Есть сейчас два пути. Голосовать, то есть таким количеством людей, это понятно, это даже не 1% соцгородка, смысла никакого не имеет. Если, конечно, есть у кого-то желание, у инвестора или у активистов, у жителей, как бы собрать подписи, но не знаю, есть ли в этом какой-то смысл.
Нету смысла.
Я думаю, что ну, с этим местом как бы все в принципе понятно. Я могу гарантировать от себя и от Луцева, как бы это можно сказать, что наши два округа, что без вашего мнения, без вашего согласия ничего происходить не будет. Вы как бы в первую очередь будете тоже об этом через нас узнавать. И как бы для поддержки, ну, в любом случае мы понимаем, что это как бы бизнес, это организация, то есть я думаю, что логично искать какую-то альтернативу в городе, предложить или замену, или, ну, нужно рассматривать этот вопрос, то есть мы будем, в принципе,
Замену надо.
Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».